Вітаю всіх, хто у цей час телеканалом М Т М. Ви дивитесь «Акценти». Сьогодні говоримо про вищу освіту. Попереду вступна кампанія, абітурієнти визначаються з професією та готуються стати студентами. Цьогорічна вступна кампанія зазнає певних змін. Наприклад, для навчання у вищих навчальних закладах підвищують мінімальну кількість балів для Ен Ем Те. Більше про особливості вступної кампанії двадцять двадцять чотири говоримо з моїм гостем, ректором Національного університету «Запорізька політехніка» Віктором Грештою. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пане Віктору, вступна кампанія ще не розпочалася, але тим, хто планує, вже слід готуватися, мабуть, до вступу, тому що і нові правила, є певні зміни. От ваш вуз як готується?
Ну, в нашому вузі загалом вступна кампанія, вона не завершується і не починається, але просто реалізуються різні фази проходження цієї вступної кампанії. І якщо тридцятого листопада, наприклад, у нас цього року завершився прийом на бакалаврат і в магістратуру, то ще в серпні місяці ми вже провели ряд зустрічей з керівниками територіальних відділів освіти, з керівниками загальноосвітніх закладів. Я дуже дякую департаменту міської ради з питань освіти і науки, бо особисто Погрібняк Юлії Валеріївні за підтримку тих ініціатив щодо підготовки, якісної підготовки ще в системі загальної середньої освіти. І Запорізька політехніка реалізує багато, багато заходів, спрямованих на реалізацію реформи нової української школи, запровадження профільної освіти ще на етапі старшої школи. В рамках нашого дитячого юнацького наукового університету ми вже починаємо працювати ще з учнями шостих класів для того, щоб вони бачили перспективи, бачили перспективи в рідному місті, в Запорізькій політехніці, здобуваючи якісну сучасну інноваційну освіту, зокрема і на інженерно-технічних спеціальностях, і на економіко-гуманітарних спеціальностях нашого університету. Намагаємось продемонструвати, захопити дітей ще з такого малого віку, дати їм розуміння, що нічого страшного фізики і хімії немає, і це не просто сухі символи, які пише викладач, наприклад, під час гуртож... під час роботи гуртка. А ці символи дозволяють запускати нові механізми, піднімати літаки у небо, і тому ті багато заходів, які ми проводимо, це і канікули з Запорізькою політехнікою, це і тиждень науки, це ніч науки, це калейдоскоп напрямів. Ми намагаємося продемонструвати дітям те, що освіта в Запоріжжі є сучасною, інноваційною, наукоємною, і в них дуже багато перспектив отримати якісну освіту в Запорізькій політехніці і розвивати рідне місто.
Тобто виховуєте таким чином потенційних студентів одразу собі.
І, а давно ці заходи відбуваються у вас? Є вже якісь результати? Тобто те покоління, яке ви, з яким ви працювали в школі, вже вступило до вас? Чи ще ні?
Так, по певним заходам, що стосується заходу «Ніч науки», він є міжнародним заходом. Це ми співпрацюємо з закладами вищої освіти Великобританії, Польщі, Німеччини, Бельгії. І якраз ті учні, які приймали участь у цьому заході ще у двадцять першому році, безпосередньо вже є студентами нашого університету і приймають участь активно у програмах міжнародної академічної мобільності, зокрема за програмою «Твінінг». В вересні місяці студенти Запорізької політехніки мали можливість відвідати університет Уельсі, університет Кардіфу, дуже потужний науково-освітній центр, де наші студенти мали можливість отримувати і мовну практику, і ознайомитись із науковими напрямами, науковими школами цього університету. І ми дякуємо колегам з університету Кардіфу за підтримку Запорізької політехніки і в фінансовому плані. Ці кошти будуть знову ж використані на створення нових сучасних лабораторій з тим унікальним обладнанням, із який дозволяє проводити дуже серйозні масштабні обчислення, використовувати потужні програмні продукти. І також з'являються вже перспективи до реалізації спільних наукових проєктів. І якраз молодь, наш перший курс, другий курс, які приймали участь у заходах від Запорізької політехніки ще в рамках нашої профорієнтаційної діяльності, сьогодні вони вже є активними представниками наукового товариства студентів, аспірантів, молодих учених і вже самі приймають активну участь у реалізації стартап-проєктів і спільних наукових проєктів під менторством наших викладачів.
Ну, тобто результати, я бачу, солідні. І бачу, що зрозуміло, що ваша вступна кампанія одна плавно перетікає в іншу, але е, цьогоріч вона буде трішки іншою, наскільки я зрозуміла. Вступна кампанія, відбулись певні зміни, от до чого готуватися потенційним студентам?
Так, на сьогодні вже є певний проект нового порядку прийому до закладів вищої освіти в цьому році. Він ще знаходиться на стадії обговорення до тридцять першого січня. Цей проект буде обговорюватись. Ми вже попередньо його обговорювали і в професійних колах, зокрема на засіданні Ради ректорів Запорізького регіону. Сформували свої пропозиції і бачення щодо можливості внесення і врахування цих пропозицій, зокрема, зважаючи на складну ситуацію в Запоріжжі, в Запорізькій області. Це прифронтове місто, і це треба враховувати також при формуванні загального документа. Перш за все, перед тим, як можливо перейти до більш таких конкретних деталей вже цього порядку прийому, я б хотів сказати, до чого слід готуватись саме абітурієнтам цього року і загалом молоді Запоріжжя. Запоріжжя – це унікальний регіон, це і індустріальне серце країни, і це агросектор, і це і туристична привабливість. І сьогодні Запорізька політехніка дуже активно інтегрована у всі ті процеси, які реалізуються в різних напрямах в нашій області. Це і дуже така кропітка робота з нашими роботодавцями, з промисловцями щодо удосконалення наших освітніх програм, щодо покращення практичної підготовки наших студентів. Це активна взаємодія із громадами міста, це наша участь у тих проєктах, які сьогодні реалізуються на рівні і обласної, і міської влади. Зокрема, це участь у проєктах, які спрямовані вже, зважаючи на сьогоднішні реалії і бачачи, вбачаючи певну перспективу щодо розробки певних стратегічних напрямів розвитку як міста Запоріжжя, так і Запорізької області, залежно від ситуації, яка буде складатися. І наші якраз експерти, наші науковці залучені до всіх цих проєктів, вже спрямованих на реалізацію підвищення потенціалу нашого міста Запоріжжя. Тобто в нас дуже великі амбітні плани, і для їх реалізації потрібна саме амбітна, талановита молодь, яка дійсно в Запорізькій політехніці отримує сьогодні сучасну якісну освіту, орієнтовану саме вже на потреби нашого рідного Запорізького регіону. Тому ми б хотіли, щоб та молодь, яка бачить себе, і, а ми знаємо, як реалізувати, успішно побудувати професійну кар'єру сьогодні нашим майбутнім абітурієнтам, щоб вони дійсно були успішні в нашому рідному місті і а, спільно побудували успішне місто і потім успішну країну.
Студентське життя обіцяє бути цікавим. Залишилось тільки стати студентом. Що для цього робити, на що звернути увагу?
А порівняно з двадцять другим і двадцять третім роком, от поки що в тому порядку, який сьогодні анонсований як проект, є певні зміни щодо і складання ен ем те. Якщо у двадцять другому році Запоріжжя знаходилося в зоні активних бойових дій, і е, ті абітурієнти, які були зареєстровані на території Запорізької області, Запоріжжя, мали можливість вступати за е, співбесідою. У двадцять третьому році а, Запоріжжя було вже переведено в статус зони можливих бойових дій. Відповідно, е, всі абітурієнти, які вступали на навчання за державним замовленням, вже складали національний мультипредметний тест. А ті абітурієнти, які вступали на контрактну форму навчання, все ж таки мали можливість вступати за мотиваційним листом.
На всі спеціальності?
На контрактну форму навчання, так, на всі спеціальності, але в порядку прийому двадцять четвертого року в проєкті Такого права у абітурієнтів, як вступ на навчання за освітнім ступенем бакалавр, так і магістр, і на державне замовлення, і на контрактну форму навчання обов'язковим є необхідність складання національного мультипредметного тесту за виключенням окремих категорій.
Ну, тобто, якщо людина вже складала, ну хай це не Ен Ем Те було, це було зовнішнє незалежне оцінювання, вчилася чотири роки, потім, щоб вступити на бакалавра, їй треба знову Ен Ем Те проходити. Я правильно зрозуміла чи ні?
При вступі на навчання до магістратури за рядом спеціальностей необхідно складання фахового випробування в університеті, а на ряді спеціальностей вже запроваджено єдине фахове вступне випробування за технологіями зовнішнього незалежного оцінювання.
Магістра... Магістратуру, так. Угу.
І окрім цього, обов'язково всі вступники, які вступають на навчання в магістратурі, мають складати єдиний вступний іспит з іноземної мови.
Угу. Це відтепер це так обов'язкова умова.
Так.
Е, зрозуміло. А от е, про мінімальну кількість балів, от теж Ен Ем Те, якщо про нього говорити, е, раніше скільки? сто десять було достатньо, щоб вступити?
А на навчання за державним замовленням попередніх років, починаючи там двадцять перший, двадцять другий, необхідно було набрати сто двадцять п'ять балів, а на сьогодні це вже сто тридцять балів для вступу на навчання за державним замовленням.
Угу. Угу.
І є ряд спеціальностей, які незалежно від форми навчання, це стосується спеціальностей права, міжнародне право, публічне управління та адміністрування, є мінімальний конкурсний бал, необхідний для вступу, це сто п'ятдесят балів. Хочу наголосити, що ну, от якраз це важливий нюанс, який мають знати майбутні абітурієнти, що мова йде не про суму тих балів виключно, які ви отримали на національному мультипредметному тесті, а це враховується конкурсний бал, який може балансуватись на певні коефіцієнти. Зокрема, це один нуль два галузевий коефіцієнт, це при вступі на спеціальності, переважно це інженерно-технічний профіль, це спеціальності, які потребують державної підтримки, офіційно визначено ці спеціальності. І за умови подання документів за першим, другим пріоритетом ваш загальний бал помножиться на коефіцієнт один нуль два. І так само ще необхідно враховувати, знову ж, як перспективу вступу саме до запорізьких закладів вищої освіти, це регіональний коефіцієнт, який складає, ну, попередньо в проєкті на, на рівні один нуль сім. Тобто додатковий бал може бути збільшений для того, щоб вступати на навчання. І також важливим аспектом е, необхідно враховувати можливість покращення свого конкурсного балу за рахунок е, врахування додаткових балів за е, результатами навчання на підготовчих курсах закладів вищої освіти. Тобто додатково можна отримати ще при позитивних результатах додатково десять балів.
Тобто, якщо ви зібралися в Запорізьку політехніку, то краще підготуйтеся до Ен Ем Те вже в Запорізькій політехніці.
Так, саме так, і ми вже розпочали ряд заходів в Запорізькій політехніці, які вже мають добрі традиції.
Угу.
Ми вже маємо напрацьовані методики, які дозволяють суттєво покращити результати, аналізуючи рівень досягнень на вході і по результатам навчання ми бачимо суттєве прогресування у рівні знань. І е, є можливість перевірити себе. Ми проводимо зараз йде реєстрація на безкоштовне пробне тестування. Можна визначити рівень своїх знань і відповідно для себе вже приймати рішення, по яким предметам вам, можливо, треба покращити свої результати, зокрема на підготовчих курсах нашого університету.
Це Запорізька політехніка буде проводити пробне тестування?
Так, вже почалася реєстрація, да, на пробне безкоштовне тестування за тими предметами, за якими буде проводитись національний мультипредметний тест.
Саме ваше, так? Угу.
І також ми зараз вже розпочали реєстрацію на проведення предметних олімпіад. Цей захід знову проводиться спільно з департаментом міської ради. На сьогодні вже зареєстровано понад чотириста п'ятдесят учасників, які знову ж хочуть перевірити свої рівень своїх знань і побачити, де в яких напрямах, можливо, за певних аспектах треба покращити свої досягнення у навчанні, і Запорізька політехніка це буде надавати таку можливість. І переможці цих олімпіад будуть мати ряд переваг, зокрема і участь у стипендіальній програмі від Запорізької політехніки.
Угу. Тобто певні бонуси з цього будуть при вступі.
Так, так.
Зрозуміло. Ну, це ви розповіли про кількість балів, про держзамовлення, тобто про вступ на бюджет. Що з контрактом? Там такі ж умови, якщо оплачувати освіту?
На контрактну форму навчання також обов'язково є складання національного мультипредметного тесту, але там достатньо за виключенням тих спеціальностей, що я назвав, міжнародне право, право публічне управління та адміністрування, достатньо набрати більше ніж сто балів для участі у конкурсі на навчання за кошти юридичних фізичних осіб.
Тобто сто балів буде достатньо.
Так.
А стосовно бюджетних місць, щось змінилося? Яка їхня кількість? Скоротилася чи, можливо, збільшилась? Що маємо зараз?
Ну, аналізуючи ті тенденції, які ми маємо в Запорізькій політехніці, то на сьогодні ми щорічно, починаючи з двадцять другого, в двадцять третьому році, збільшували обсяги державного замовлення. За багатьма спеціальностями обсяг державного Запорізької політехніки перевищує сумарний обсяг державного замовлення інших закладів вищої освіти загалом по нашому регіону. Це стосується ай ті спеціальності, це спеціальності електроніки, робототехніки, мехатроніки за напрямом, за цими, якими сьогодні дійсно світ розвивається в вже в умовах розвитку індустрії чотири нуль, вже є певні зачатки індустрії п'ять нуль, і молодь дійсно бачить себе у реалізації цих важливих напрямів цих проєктів, бо сьогодні саме ці, ці знання, ці навички, ці компетентності дозволяють бути успішними, сьогодні отримувати дуже пристойну заробітну плату і, головне, мати дуже цікаву роботу.
Тобто там бюджетних місць достатньо, багато.
Там, там дуже да, багато бюджетних місць.
Угу.
По результатам двадцять третього року ми бачимо, що якраз і, можливо, ті, ті реформи, ті інновації, ті активні проекти, суспільні і значимі проекти від Запорізької політехніки, аналізуючи і батьки, і абітурієнти, сьогодні все більше і більше обирають Запорізьку політехніку. І ми в минулому році ми вже побачили, що за результатами широкого конкурсу, це одразу після оголошення рекомендацій, ми порівняно з минулим, з минулим роком збільшили чисельність абітурієнтів, рекомендованих на навчання за державним замовленням, на двісті осіб. Це понад п'ятсот осіб були одночасно вже рекомендовані на навчання за державним замовленням. І далі, по мірі того, по мірі розвитку вступної кампанії, за рахунок процесів переведення, комунікації з Міністерством освіти і науки України щодо потреби у фахівцях інженерно-технічної галузі, зважаючи на те, що частина абітурієнтів мала приналежність до пільгових категорій, за результатами процесів переведення було зараховано понад вісімсот осіб на державне замовлення.
З працевлаштуванням студентів відстежуєте потім? Ви співпрацюєте з підприємствами, з містом, бачу, співпрацюєте?
Ми, ми активно співпрацюємо не тільки з промисловим підприємством нашого міста, традиційно це підприємство холдинг «Метінвест», тобто Запорожсталь, Феросплавний, окремо Дніпроспецсталь, Мотор Січ, Прогрес, Запоріжтрансформатор, підприємства енергетичної галузі. І сьогодні ми навіть не покриваємо тих замовлень по інженерам, які по заявкам, які ми отримуємо тільки від Мотор Січ. Ми цього року отримали триста замовлень, відповідно, і всі промислові підприємства а сьогодні все частіше звертаються, тому, тому що потрібен саме фахівці, які мають рівень сучасних знань, мають рівень практичних навичок. І сьогодні та довіра до рівня знань випускників Запорізької політехніки свідчить про те, що все більше і більше підприємства звертаються до нашого університету щодо працевлаштування випускників Запорізької політехніки. Скоріше за все, і не, ми це чітко відстежуємо, те, що от, такий попит на, на фахівців Запорізької політехніки, в тому числі і це і банківські установи, це і громади для реалізації своїх перспективних напрямів по маркетинговій, менеджерській політиці.
Це пов'язано з тим, що ми починаємо з першого курсу, перепрацювали ми всі освітні програми, які сформовані таким чином, що ряд вибіркових дисциплін формують саме рівень сучасних необхідних знань і компетентності, навичок, які дозволяють працевлаштовуватись нашим студентам ще під час навчання. Ми є тим університетом, тим центром, який дуже першим в Запорізькій області і дуже активно запроваджує дуальну форму здобуття освіти. У нас дуже багато вже договорів по реалізації цієї підготовки. Це коли студент навчається, наприклад, там на другому, третьому курсі, працевлаштовується офіційно за договором на підприємство. Ми формуємо індивідуальний графік освітнього процесу, який передбачає різні сполучення, або це модульні технології, два місяці теоретичного навчання, далі працевлаштування підприємств на три місяці. Медичні установи працюємо по тому графіку, який більш прийнятний до саме цих установ. Це коли, наприклад, там два дні ми начитуємо теоретичний матеріал, далі там на три-чотири дні вони відпрацюють на відповідно цих медичних установах. І студенти, випускаючись із Запорізької політехніки на четвертому курсі після бакалаврата або після магістратури, вже точно ніхто не може їм сказати, забути, чому вас вчили в університеті. Ми, ми готували і вчили спільно з нашими роботодавцями. А сьогодні дуже багато підприємств малого і середнього бізнесу, нових інноваційних підприємств, таких як Тріада, Зварка, Інфоком, Green System, дуже активно запроваджують саме нові технології виробництва, отримання певних матеріалів, використовуючи сучасне програмне забезпечення, сучасне автоматизоване робототехнічне обладнання. І наші студенти, працюючи на цих підприємствах з третього курсу, вони вже виходять дуже підготовленими фахівцями, які більш конкурентними є на ринку праці.
Ну, тобто, можна сказати, що стаючи студентом політехніки, ви вже і роботу майже гарантовано можете отримати, будете затребуваним спеціалістом. От якщо повернутися до вступної кампанії, от з пільговими категоріями відбулися зміни якісь, тому що було їх більше, а цьогоріч вже трішки е, обмежили, так наскільки я зрозуміла.
Тут єдине, що, можливо, сам перелік пільгових категорій, він не змінився. Є ряд категорій, які вступають за квотою один, це десять відсотків місць державного замовлення, ряд абітурієнтів, які вступають, наприклад, за квотою два, це сорок відсотків обсягів державного замовлення. На квоту один мають претендувати можливість.
Це що за квоти?
Квота один – це квота для першочергового зарахування. Тобто є рейтинговий список вступників, які ранжуються в порядку зменшення конкурсного балу, але ряд абітурієнтів, які Мають приналежність до пільгових категорій. І квота один – це, так би мовити, перший рівень врахування рівня цих пільг, це десять відсотків, це інваліди війни, які мають право вступати за співбесідою, і ліквідатори Чорнобильської катастрофи першої категорії. За квотою один мають можливість вступати абітурієнти, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, це діти-сироти. Але окрім от цих квот, зарахування квота один і квота два, це, так би мовити, перша хвиля рекомендація. Це не означає, що це єдина можливість для вступників пільгових категорій вступити за цими квотами. Далі ще є певна процедура переведення тих категорій, які знаходяться далі за приналежністю до пільгових категорій. Наприклад, це діти учасників АТО, діти, ну, учасників вже військової операції, діти, які зареєстровані на територіях можливих бойових дій, і, так би мовити, в них також буде можливість ще отримати право на навчання за державним замовленням, але дещо пізніше по вступній кампанії шляхом переведення на місця державного замовлення.
Угу. Знаю, що коли почалася війна у дві тисячі двадцять другому році, значно скоротився потік студентів, тобто набір був невисоким. Чи у вас було не так? Зараз налагодилась ситуація? Багато бажаючих отримати освіту?
Так, двадцять другий рік, двадцять третього лютого двадцять другого року я був призначений на посаду ректора.
Першу, другу?
Достатньо складна ситуація, початок війни, зменшення можливості у студентів, які навчалися за кошти юридичних, фізичних осіб, сплачувати за навчання. Але ми мобілізувалися як колектив спільно і науково-педагогічний персонал. Я дякую нашому студентському самоврядуванню, профспілці студентів, які працювали як одна єдина родина на той результат, який потрібен був для збереження університету. Предпосилки двадцять другого року були такими, що так університет міг залишитися загалом без студентів. Але от така кропітка робота з усіма закладами загальної середньої освіти, з громадами, які перемістились на територію міста Запоріжжя, і, зокрема, і на базі нашого університету розташовані. Ми створили Мелітопольський освітній хаб, Енергодарський хаб. І, і для того, і результат було досягнуто. Ми зарахували майже п'ять тисяч студентів на навчання до нашого університету, порівнюючи з довоєнними роками, це було, як правило, десь дві з половиною тисячі.
Угу. Ну, тобто, навпаки, навіть більше стало. Пане Вікторе, дуже дякую вам за роз'яснення. Дякую, що завітали. Бажаю вам якомога більше замотивованих студентів і успішних. Це був ректор Національного університету «Запорізька політехніка» Віктор Грешта. А на цьому все. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з телеканалом М Т М. Тихої нам ночі. Зустрінемось.